І коли везеш пацанів, в першу чергу переживаєш, звісно, за них. І коли ти везеш трьохсотих і думаєш, що зараз тебе стукне дрон, то, ну, ти, як би можна сказати, молишся вже на цей РЕБ. Ну, реально, тому що треба довести пацанів. Треба, щоб другий раз їх вже не затрьохсотили.
А ви давно на фронті?
З перших днів. Добровольці. Наш підрозділ — це евакуаційне відділення нашої медичної роти, нашої бригади, то більшість бійців — це не добровольці з перших днів. Ну, от на нас, як на бойових медиків, то покладена дуже відповідальна. Це я навіть без всяких там прикрас, тому що я завжди своїм побратимам кажу, що ви пішли на фронт рятувати життя. Ми рятуємо його дійсно, але без от допомоги якоїсь технічній частині, ну, без ребів, без допомоги наших друзів, які допомагають в фінансуванні, придбанні цих ребів, ми би не витягнули це. Велика подяка.